І до новин спорту. Масштабно, динамічно та захопливо. Саме такими словами можна описати традиційний турнір з карате «CHERNIVTSI OPEN», який цьогоріч став наймасштабнішим за всю історію його проведення. Вкотре Чернівці об'єднали найпотужніших спортсменів з усіх куточків України і не тільки, які протягом 2 днів боролися за призовий п'єдестал. Тож про турнір загалом, враження учасників та хто посів першу сходинку у загальнокомандному рейтингу цьогоріч, розповідаємо далі.
Цьогорічний турнір з карате «CHERNIVTSI OPEN» зібрав у столиці Буковини майже 700 учасників. Це спортсмени з усіх куточків нашої держави і не тільки. Вкотре порадували своєю присутністю і каратисти з сусідньої Молдови.
Це традиційний турнір для Чернівців. Що хочу відзначити, що в цьому році це максимальна кількість учасників за всю історію проведення. Це біля 700 чоловік. Дуже задоволені, що у нас є такий кількісний приріст учасників. Це підкреслює наш високий рівень, це підкреслює, що люди хочуть до нас тягнутися і приймати участь у змаганні «CHERNIVTSI OPEN».
Головний суддя змагань каже, такі турніри є важливими етапами підготовки до всеукраїнських і міжнародних стартів.
Рівень змагань завжди, ті турніри, які проводить Чернівецька обласна федерація карате разом з Українською федерацією карате, дуже має високий рівень. В Чернівці завжди приїжджають найсильніші спортсмени, дуже великий такий рівень конкуренції в кожній категорії. Цей турнір, звичайно, дуже важливий для нас зараз в цей період, коли йде війна. І з багатьох куточків України сьогодні з'їхали спортсмени, да, з прифронтових регіонів, такі як Харківщина, Сумщина і так далі.
Позмагатися за титул найкращого до Чернівців приїхали і одеські спортсмени, які щороку є учасниками цих змагань.
Це дуже масштабний український турнір. Я зі своєю командою привіз около 30 спортсменів. Це маленькі діти в основі. Це дуже масштабний, крупний, крутий український турнір, на якому представлені дуже сильні команди та високий рівень. Такі турніри дають ріст молодим спортсменам, вони зростають, повишають свій рівень. Це дуже крутий турнір для українських молодих спортсменів.
Звісно, для спортсменів це чергова можливість зустрітися на татамі з потужними спортсменами та підтвердити свій високий рівень майстерності. Враженнями від змагань ділиться Тарас Моковійчук, який вже встиг провести три поєдинка і вибороти перше місце.
Ці змагання мені дуже сподобались. Хороша організація і багато учасників, було з ким побитися.
Для Тетяни, яка вперше змагається у новій категорії, це третій виступ на «CHERNIVTSI OPEN» і прагне вибороти чергове золото.
Зараз я буду перший раз змагатись в новій категорії. Мені недавно виповнилося 16 років, тому це новий досвід, нова категорія.
Я дуже чекаю своїх поєдинків, тільки що розминалася і зовсім скоро буду битись. Я беру участь в цьому турнірі вже третій рік поспіль. Два рази в мене було золото, і тому сьогодні я також прийшла за золотом. Враження найкраще, тому що це найкраща організація, і мені дуже подобається тут перебувати як спортсменка, так і дивитися за тим, як б'ються інші.
Протягом 2 днів запеклої боротьби переможцями турніру в загальнокомандному рейтингу стали господарі та організатори змагань. Спортивний клуб «Лідер» вкотре довів свою першість серед 32 найкращих клубів України. Загалом цей турнір став останнім етапом перевірки спортсменів перед чемпіонатом України. До слова, саме чемпіонат України є першим етапом відбору до національної молодіжної та дорослої збірної, каже Олександр Пікулін. І незабаром він пройде саме у Чернівцях.
Хочу всіх запросити на чемпіонат України. Це дійсно буде сильно. Ви побачите кращих атлетів нашої країни, ви побачите і олімпійських призерів, ви зможете поспілкуватися із новоспеченими чемпіонами світу по молоді. Запрошую всіх на наймасштабніший і найякісніший турнір з карате, який буде відбуватись в Чернівцях.
Чемпіонат України проходитиме з 14 по 17 листопада в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1.
Ще хочу зазначити, що в рамках чемпіонату України ми будемо святкувати 35-річчя Чернівецької обласної федерації карате в мистецькому центрі Миколайчука. Тому 14 листопада хочу всіх запросити на це дійство. Буде цікаво.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.